Автоматичне призначення пенсії – це одна із електронних послуг на веб-порталі Пенсійного фонду України. Вона створена для того, щоб особа заздалегідь до виповнення пенсійного віку могла подати документи для призначення пенсії. Для цього вам потрібно мати доступ до мережі інтернет, кваліфікований електронний підпис та належним чином скановані документи про ваш страховий стаж та вік. Після того, як ви подали документи на автоматичне призначення пенсії, фахівці пенсійного фонду ретельно перевіряють ваші подані документи про стаж та направляють за потреби запити в архівні установи. Якщо в трудовій книжці, наприклад, у вас внесено запис з порушенням інструкції ведення трудової книжки. Про це вас повідомляється в вашому особистому кабінеті повідомленням про той стаж, який, можливо, не буде враховано при призначенні вашої пенсії. Після виповнення пенсійного віку вам пенсія призначається автоматично, без необхідності додаткового звернення до органів пенсійного фонду.
Повідомлення про призначення пенсії можна переглянути в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України, де зазначено розмір пенсії та дату її виплати.